Стаття 125. Судоустрій в Україні будується за принципами територіальності та спеціалізації і визначається законом. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить до Верховної Ради України Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя. Верховний суд є найвищим судом у системі судоустрою України. Відповідно до закону можуть діяти вищі спеціалізовані суди. З метою захисту прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин діють адміністративні суди. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається. Стаття 125. Судоустрій в Україні будується за принципами територіальної та спеціалізації і визначається законом. Суд утворюється, реорганізовується і ліквідовується законом, проект якого вносить народ, президент України, після консультацій з Вищою радою правосуддя, подається через НР УНР. Судові збори є найвищим судом у системі судоустрою УНР, який діє незалежно від президента, Кабміну чи НЕР, і також, як і інші державні працівники, несуть посилену кримінальну відповідальність, повну майнову відповідальність та є рівними перед усіма громадянами держави, працюють на контрактній основі та можуть мати тільки такий самий оклад, як і депутати НР, не більше, пенсія за вислугу років, як і до всіх працівників держави. Відповідно до закону можуть діяти вищі спеціалізовані суди. З метою захисту прав, свобод та інтересів особи у сфері публічно-правових відносин діють адміністративні суди. Створення надзвичайних та особливих судів не допускається.